Душевна порожнеча, страх та пустота. Рідкісна лімітована колекція ультранішевої парфумерії ручної роботи від бренду Antagonist, яка зарекомендувала себе саме колекцією Who Am I, або Хто я є. Аромат присвячений порожнечі, саме відчутті душевного неспокою, коли ми ціле життя шукаємо себе, про що вказує сама назва Void. Мені не було боляче, просто сакральний світ, тиша, нерухомість. Все зникло без попередження. Я не загубився, я був порожнім. І з цієї порожнечі щось почало світитись. Можливо, руйнування було початком становлення. Розкриття аромату дуже важке, і ти відразу відчуваєш це метафоричне поєднання і просто пустоту. Порох, бензин та димне дерево, яке пов'язане з іржою, металічними акордами, а також вугіллям. Дуже сильний димний смолистий шлейф, який не дає можливості розслабитись та не думати про нього. Ти чекаєш з надією, що щось зміниться, але у безнадії та відчаю ти втрачаєш все.